Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях людина серйозна, людина, яка володіє ситуацією в юриспруденції в області досконально. Зустрічайте керівник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Добрий вечір, пане Віктор.
Доброго вечора.
Віктор Худняк, начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Народився 24 лютого 1981 року у селі Грушка Кам'янець-Подільського району. Після закінчення школи вступив до Одеського національного університету імені Мечникова на спеціальність правознавство. Працював начальником відділу реформування сільського господарства Кам'янець-Подільської райадміністрації, згодом головним спеціалістом юридичного відділу, а далі начальником юридичного відділу Кам'янець-Подільської районної ради. Депутат Кам'янець-Подільської районної ради 5 та 6 скликань, одружений, з дружиною Тетяною виховують донечку Вікторію та сина Ромчика. Я рада вас вітати в нашій програмі. Щиро вам дякую, що ви знайшли час, завітали до нас.
Навзаєм.
Скажіть, будь ласка, яка сьогодні основна мета органів юстиції?
Слово юстиція перекладається з грецької як справедливість. І тому ціль юстиції як була раніше, так і сьогодні, так і завтра буде однією. Так, щоб зробити, щоб держава стала основою тої справедливості, якої від неї чекають люди. Будемо відверті, на жаль, ми тільки ще на шляху до цієї цілі, але переконаний, що цей вектор, який зараз країною зроблений після Майдану, він все зроблений правильно. Як би не було важко сьогодні, завтра ми будемо в тому місці, до якого ми сьогодні рухаємося. Тому юстиція сьогодні, як і країна в цілому, перебуває в реформах. Тому що ці реформи необхідні не для галочки, не для просто самого процесу, а для результату. Який має бути результат? Має бути створено сучасний європейський сервісний орган по обслуговуванню населення. Сьогодні юстиція – це органи ДВС, виконавчої служби. Сьогодні юстиція – це органи, контролюючі реєстраційну службу. Сьогодні юстиція – це нотаріат та це ДРАЦи. І це органи, які розташовані в Хмельницькому, по всій області, в кожному районному центрі. І людина стикається з органом юстиції з самого народження і закінчується, на жаль, смертю. Ми передали повноваження вперше від органів державної влади. Ті повноваження монопольні, які були в юстиції, ми передали до органів місцевого самоврядування, до міської ради. Це повноваження по реєстрації нерухомого майна, землі та іншого, що дасть наповнити суттєво зараз бюджет місцевим громадам, а ці кошти зможуть піти вже на лікарні, на дороги, на освіту. Тільки в нашій області це становить 35 мільйонів гривень. Які ще реформи відбуваються? Це, зокрема, ми плануємо в другому кварталі в кожному районному центрі управління юстиції будуть реформовані в бюро надання безкоштовної правової допомоги. Таких центрів, знаєте, у нас є 4 вже в Хмельницькому, Кам'янці, Старокостянтинові та Шепетівці. Тепер вони будуть з 1 липня в кожному районному центрі. Тому що також говоримо відверто, я закінчив вже, сьогодні люди дійсно, дійсно небагаті і сьогодні потребують люди правової допомоги часто безкоштовної, тому що людей дійсно немає сьогодні грошей. Сьогодні юстиція рухається саме в цю сторону.
Ви сказали таку дуже важливу річ на самому початку про те, що основна мета – це справедливість. І справедливість – це закон. Зустрічаємо, на жаль, такі речі, коли один закон суперечить іншому, коли не завжди, як то кажуть, закон як дишло, як повернеш, так і вийшло. Є така народна мудрість і приказка, і не випадково вона з'явилася ще з давніх часів, і, на жаль, вона актуальна і сьогодні. От в цьому контексті, можливо, більш так з філософської точки зору, наскільки ви наблизилися вже до цієї мети?
Народ не обдуриш. Якщо народ так каже, є така постійна, значить це правда. Але з іншого боку, ця іронія в словах людей, вона надає нам також і мотивації працювати в тому напрямку, який вибраний. Звичайно, якщо говорити, що все добре або все вже там виконана більша частина роботи, ні. Ми насправді тільки цей шлях починаємо, як починає країна наш весь шлях. Але багато сьогодні залежить дійсно і від законодавців, і від органів місцевої влади, не лише органів юстиції. Це має бути в комплексі цивілізаційний рост нашого суспільства, тому що закон не тільки має прийматися, він має виконуватися. А для того, щоб його виконувати, треба не тільки мати розуміння, як його виконувати, а й мати це бажання це робити. Тому саме такий комплекс, коли поєднання державної мотивації у зарплаті, соціальних гарантіях, коли де суспільство бачить, що держава показує правильний, скажімо так, сигнал для того, щоб працювати і жити в правовому полі, саме тоді ми відчуємо це кожен в своєму житті.
Віктор Анатолійович, ви на посаді керівника обласного управління юстиції не так давно, протягом року. І, власне кажучи, випала вам непроста така ноша потрапити в час реформ, в час змін. А знову ж таки, є інша мудрість східна, яка говорить, що найважче випробування – це жити в епоху змін.
Як ви відчуваєте себе в цьому процесі реформування? Наскільки це складно відбувається? Наскільки ці складнощі відбиваються на вашому житті, повсякденному, особистому житті?
Дякую за питання. Звичайно, відбувається. Кому зараз легко, скажіть? Так само я скажу, що, звичайно, нелегко, тому що змінювати свідомість, змінювати ті, на жаль, бюрократичні негативні моменти, які за багато, за 20 років вкоренилися вже в роботі держорганів, це непросто. Але це можливо, оскільки в мене і самого є деякий досвід роботи в органах місцевого самоврядування, на юридичних службах. Крім того, буду також відвертий, дуже багато нам заряду, енергії, мені особисто, надали ті події, які сталися в 2013-2014 році. Ті люди, які пройшли Майдан, які побачили це все, ті люди, які і зараз ми фактично душою перебуваємо з тими людьми, які сьогодні проводять на Сході, які сьогодні за нас віддають життя, які сьогодні ризикують життям щоденно. Ми маємо розуміти, це все, що відбулося в країні, воно має бути недаремно. Ми маємо обов'язково довершити логічне завершення. І як би не було важко, я думаю, що той, хто згадає те, що відбувається в країні, що відбулося 2 роки назад, він знову встає, зранку йде на роботу і виконує ті задачі, які сьогодні стоять перед країною, перед собою особисто.
Ви вже адаптувалися у Хмельницькому, тому що скажемо для наших телеглядачів, що рідним для вас є Кам'янець-Подільський, прекрасне місто, така перлина культурна, архітектурна нашого краю. Як Хмельницький вам уже приріс до душі? <laughs>
Дякую. Ну, скажу так, Хмельницький дійсно місто відносно Кам'янця, можливо, навіть молоде, але, в принципі, дуже динамічне. І воно дійсно об'єктивно місто, яке розвивається, одне з найбільших, найкращих в Україні. Тому перші місяці, звичайно, трохи обживався, трохи було незрозуміло, трохи якби були питання, куди як добратися, але, в принципі, швидко місто вивчив, узнав, по роботі постійно пересуваюсь, буваю часто в різних установах, тому фактично місто вже добре знаю і, скажу, місто мені сподобалось. Сподобалось не тільки мені, сподобалось дружині теж, тому що вона теж також кам'янчанка, і теж в нас була така думка, що як переїхати в інше місто, все-таки звикли вже до Кам'янця. В Кам'янці, звичайно, є стара частина міста, і місто дійсно культурне, є, скажімо, таким центром і туристичним. Трохи були хвилювання, чи сподобається Хмельницькому, але, в принципі, вже обживаємось, і місто мені вже зараз подобається, оскільки воно, кажу ще раз, все-таки набагато енергійніше, динамічніше, більше процесів. Та й буду відвертим, воно, скажімо так, в багатьох процесах, в тому числі і державних, службових, звичайно, тут набагато цікавіше, то оскільки є більше можливості себе реалізувати.
Що стосується ваших родинних якихось традицій, відносин, я вас вітаю принагідно з народженням сина, другої дитини в вашій родині.
Дякую.
Як вдається поєднувати керівну посаду і роль батька?
В цьому мені допомагає найбільше, звичайно, дружина, оскільки вона забирає на себе левову частину обов'язків батьків, десь, можливо, мене деколи підміняє. Я вам дякую за привітання. Що скажу?
Ну, інколи ночі треба встати, <laughs> звичайно, інколи допомогти дружині, але переважно, звичайно, слава Богу, все нормально, і дитина росте здоровою. Переважно перший місяць вона спить і їсть переважно, так що все нормально. Але коли став батьком вже вдруге, звичайно, приємно. Хочу ще раз подякувати своїй дружині за те, що маю продовжувати такого роду і бажати дитині, і дружині здоров'я. І сказав так, що все одно робота є робота, а все-таки почуття батька – це на першому місці. Почуття сім'ї, сім'я завжди була і залишається на першому місці. Тому як тільки є можливість, хоча також буду відвертим, не кожен день це буває, але, звичайно, стараюся швидше піти додому і бути сім'єю. Ці, принаймні, перші тижні, перші місяці обов'язково побільше бути з сином Романом і з дружиною Тетяною.
Ну, хай ваші дітки, ваш синочок росте, міцнішає на радість батькам.
Дякую, дякую.
Що стосується, якщо повертатися в площину робочих моментів, що стосується вашої основної мети як керівника управління юстиції, яку саме мету ви ставите перед собою?
Є ціль стратегічна, є ціль тактична. Стратегічно, особисто моя задача, також буду відвертим. Одна людина країну не змінює. Чи це буде прем'єр, чи президент, чи будь-хто інший якийсь посадовець, країну змінює лише команда. І, звичайно, не все просто, звичайно, не все зразу вдається, але ці люди послідовно роблять, як на мене, сьогодні ці кроки, і хочеться бути в цій команді і дійсно хоч чимось, але допомогти. В тому місці, де я сьогодні можу допомогти. Тут, де я вважаю себе професіоналом, і тут, де я вважаю, що можу допомогти, і це роблю. Якщо говорити тактично по поводу самої юстиції безпосередньо, звичайно, це не робота органів місцевого самоврядування, це робота в органі державної виконавчої влади. І тут потрібно розуміти, що твоє завдання – це завдання, в першу чергу, міністерства. Так, креатив вітається, так, якась своя думка, ініціатива вітається, але основна задача – виконувати чітко ті реформи і ті завдання, які ставляться міністерством. Сьогодні у нас дуже фаховий міністр Петренко Павло Дмитрович і фахова команда зараз в Києві, з якими дійсно приємно сьогодні працювати. І саме ті задачі, які ставляться по реформуванні, моє завдання не просто їх виконувати, а виконувати краще, ніж інші, краще, ніж інші області. І мені сьогодні приємно говорити, що по багатьох показниках ми вперше юстиція Хмельницької області війшла в п'ятірку кращих по Україні. Зокрема, ми займемо перше місце по реформуванню органів реєстраційної служби, ми займаємо четверте місце по роботі виконавчої служби, також війшли в трійку кращих по роботі правової роботи, правової освіти. І сьогодні я вважаю, що ці напрацювання ми будемо тільки покращувати, щоб в цілому я особисто ставлю задачу перед колективом управління юстиції в цій області бути стабільним в п'ятірці кращих областей нашої країни.
Тобто, як бачимо з вашого прикладу і з прикладу вашої роботи, що за досить такий нетривалий відрізок часу вам вдалося вже досягти таких суттєвих результатів, здобутків, значить, реформувати і йти шляхом реформ, виявляється, не так вже й складно.
Дякую.
Який секрет успіху?
Секрет успіху, ну, секрет ніякого немає. Звичайно, просто праця системна, послідовна, <coughs> менше емоцій, як би це не було, казалось неможливим, можливо це. Більше завзяття, більше працездатності, нормальна мотивація, власний приклад колективу. Колектив всі її сприймає, гарна команда. Хочу дійсно подякувати колективу всієї юстиції. Сьогодні у нас сильні керівники, начальники відділів, сьогодні сильні середня ланка сьогодні юстиції. І люди, які розуміють, знають, як робити свою роботу. Причому люди фахові і в той же час патріотичні. Багато з них також не були на Майдані, люди також переживали і сьогодні розуміють ті актуальні проблеми, які в країні відбуваються, і що треба дійсно сьогодні віддаватися роботі якомога більше для того, щоб мати результат, щоб країна мала результат. І ми обов'язково будемо його мати.
Реформування структури супроводжується такими неприємними моментами, як скорочення, оптимізація штату колективу. Як вдалося пройти цей етап і чи він завершений, і таким чином, щоб все-таки якомога безболісніше для людей завершився цей процес?
Юлія Михайлівна сказала відверто, тут безболісно не вийшло. І не могло вийти ситуація дуже безболісно, тому що насправді тут треба бути відвертим, так склалось історично, можливо, досить високий був степінь корупції в органах юстиції, особливо там ДВС, реєстраційна, і в нашій області не тільки, це фактично по всій Україні. Тому прийшлось, ну, частину значну, звичайно, деколи змінити. Люди, яким чи не було довіри, чи люди, які, скажімо так, не могли війти в одну ногу з тим курсом реформ, які відбуваються в країні. <coughs> Тому деякі зміни, звісно, відбулися. І в основному ставку я брав, після цього робив на молодь, тому що молодь, вона сьогодні більш, як може, люди, які можуть бути мотивованими. А ще як люди кажуть, нас кажуть, знаєте, краще деколи буває, що легше молодого навчити, ніж того, що 20 років, знаєте, навчився тільки лише брати там, де погано лежить, то його вже не перевчиш. Тут теж ми мусимо говорити відверто. Тому ставка була дійсно зроблена на зміни. Бачу вже їхню ефективність, що вони були правильно зроблені. Багато людей залишилося, і на тих костяк фахівців, професіоналів, які були і раніше працювали, які працювали чесно, працювали професійно, вони сьогодні в команді. Саме це поєднання досвіду і молодості сьогодні нам дає такий гарний результат.
Власне, як вдається Розвантажувати себе, свідомість свою вивільняти, скажімо, переключатися.
Вдається.
Якими методами, поділіться?
Методи традиційні, бо дуже відверто, є вихідні. Стараюся вихідні, все-таки вихідні роботою майже не займатися, таке є сім'я і є дружина. Донька старша Вікторія, яка в мене зараз дуже активна, рухлива, постійно десь ходить, десь не ходжу, чи роликами катається, чи на велосипеді. Я з нею проводила часу з дружиною, зараз вже з маленьким також хлопчиком. Ну, крім того, також дуже відверто. Звичайно, є такі традиційні методи, як книга, як фільми, як кінотеатр.
Ви підійшли, так підвели плавно до наших двох обов'язкових рубрик в програмі. Це книга тижня і фільм тижня. От, власне, що ви можете порекомендувати нашим телеглядачам для прочитання у вихідні?
Ну, з того, що я останнє прочитав книг, які дійсно хочу можу порадити глядачам, це читав Сенкевича «Кома Грядеша». Досить таки сильна книжка. Я знав, що вона така, ну, досить таки вразила.
«Камо грядеши» – історичний роман польського письменника Генрика Сенкевича. Роман писався з 1894 по 1896 роки. Здобувши популярність, роман переклали на всі основні європейські мови. Книга принесла письменникові світову славу. Величезний успіх роману багато в чому сприяв присудженню Сенкевичу в 1905 році Нобелівської премії з літератури. «Камо грядеши» – єдиний з історичних романів Сенкевича, не присвячений історії Польщі. Події у книзі розвиваються в Римській імперії під час правління імператора Нерона.
Щодо фільмів, скажу відверто, звісно, фільми, які мене найбільше вразили в житті, вони все-таки більше до того часу, коли був ще студентом, можливо, коли формується особистість, ці фільми найбільше вплинули. Зараз уже так фільми, кажу, дивлюся, ну, все-таки більше вони стають зрозумілі або читаються наперед уже, аж дуже, можливо, їх багато бачу в цьому житті. Але недавно переглянув, до речі, фільм, який також мені, хоч він є класичним, один, можливо, вважається з кращих, принаймні в кіномистецтві США, це фільм 41-го року «Громадянин Кейн».
«Громадянин Кейн» – американська кінодрама 1941 року. Це режисерський дебют Орсона Велса, який також був співавтором сценарію і зіграв одну з головних ролей. Американський інститут кіномистецтв помістив цей фільм на перше місце в своїх рейтингах найкращих фільмів Сполучених Штатів Америки за останні 100 років. Основою фільму є життєвий шлях медіамагната Чарльза Фостера Кейна, який пройшов шлях від ідеалістичного служіння суспільству до безжальної гонитви за владою.
Про драму особистості, яка також хоче добитися, можливо, бути успішною, але при цьому методи вибирає, можливо, не найкращі. І ці методи завжди, бачите, визначають, як людина закінчує життя, чи наскільки вона буде успішною в цьому житті. І дійсно класика кінематографа, що фільм чорно-білий, але який дійсно на мене вразив.
Тобто проблема вибору, яка фактично постійно стає перед кожним з нас в житті.
Звичайно, вона є.
От, до речі, у вас були такі ситуації з вибором, коли треба було приймати так чи інакше, і наскільки складно вам цей вибір робити у житті, наскільки чи легко?
Насправді, фактично, вибір в тій чи іншій мірі, він майже кожен день з'являється, особливо чи в роботі. Чи, звичайно, такі найбільш суттєві вибори в житті, можливо, були вже в минулому, і вони робилися не завжди дійсно легко. Але, в принципі, якщо є якась свій стержень життєвий, є якісь цінності, які тобі дали батьки, які ще є з дитинства, від вихованості, від культури, від суспільства, в якому ти виріс, вибір насправді не так важко робити.
Пане Вікторе, я вам щиро вдячна за розмову. Дякую, що знайшли час, завітали до нас на програму.
Я вам дякую.
Вам успіху!
Спасибі за цікаві запитання, за гарний ефір.
Дякую вам. Шановні телеглядачі, я вам дякую за вашу увагу і до наступної п'ятниці. До побачення.